Один, два. Ой, ні, виключи. Звук не треба, я і так кричу. Ви чуєте мене, я ж нормально розмовляю, да? <clears throat> Голос є, слава Богу, розспівався. Друзі, у нас є така книга «Біблія», з якої ми черпаємо, беремо істини для життя. Немає такої книги, як Біблія, яка би стільки років жила. Тобто вона живе дуже довго. Ще Мойсей там написав її, дуже давно було. І оця книга, вона насправді жива і дієва. Пам'ятаєте книгу про справжнього чоловіка, справжню людину? Ви читали? Російською мовою «Настоящий чоловік», повість о настоящем чоловіку. Пам'ятаєте? Ну, покоління, яке як я, ну, тобто, не дуже молодий, да, не дуже молодий. Тобто, про Маресьєв, да, його, ось. Ми пам'ятаєте, да, цю книгу? Це важлива книга. Ну, цікава. Для чого вона була написана? Хто скаже мені? От з тих, хто читав її, той, хто в школі там вивчав її. Для чого вона була написана? Ну, чоловіки повинні знати. Ну, гаразд, і що? Да, і що? Ну. Тобто ми, дивіться, ми повинні були з цієї книги чомусь навчитися, да, особливо чоловіки. Чому? Не дивлячись ні на що, йти вперед, досягати, не опускати рук своїх, правильно, да? Досягати цілі. І це можливо, все можливо. Ну, все можливо. Він без ніг, да, пам'ятаєте, да, йому, ну, а він потім літати ще продовжив. Тобто, дивіться, кожен твір, який пишеться, або казка якась. Знаєте казки про Колобка? Що там в кінці з Колобком сталося? Чого? Ну, він щось був самовпевнений якийсь, да? Тобто нам не можна бути самовпевненим, він нікого не боявся. Треба думати, голову треба мати, а у нього була тільки одна голова, ніг не було, да? Катався він. Друзі, хочу вам прочитати місце Святого Письма. Це перше послання апостола Івана, був такий апостол, і він написав послання не одне. І ось в цьому посланні я зачитаю не дуже багато віршів, це істина Божа, і трохи ми поговоримо про це, про що я прочитаю. І тут написані такі слова з 5-го вірша першого розділу і другий вірш до 4-го вірша, до 5-го. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо.
Коли ж ходимо у світлі, як сам Він, Бог, є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що ми не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не грішили, то робимо себе неправдомовцями, і Його слово в нас не перебуває. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємось Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. Мені дуже подобається слово не неправдомовець, а брехло. А брехло. Ну, можна замінити нашим, знаєте, словом, яке ми з вами вживаємо. Тобто, дивіться, Слово Боже, воно навчає нас, і воно є істинним. І це Слово Боже, воно дає нам їжу для нашої душі. Бог створив людину для вічності і вклав їй душу сюди. Вдихнув. Тобто частину дав свого життя, яке він має. Він дав частину, і тому у людини завжди є бажання комусь поклонятися. Чуєте? Завжди є бажання. І людина шукає. Якщо ми українці, ми з вами українці, да? Ну, хтось з Росії, хтось там з Вірменії, ну, неважливо, да? Живемо зараз в Україні. Ми люди. Скажіть, будь ласка, ми завжди, от українці, завжди комусь поклонялися чи ні? Всі люди. Всі люди на планеті Земля завжди комусь поклонялися. Кому ж поклонялися українці? Все життя. Ну, тут є розумні, вони знають це, вони навчалися десь там, мабуть, да, вони підказують нам. А ви, скажіть, будь ласка, кому поклонялися? Ну, знаєте, є кам'яна могила. Знаєте, пам'ятник такий? Не знаєте, десь там під Мелітополем? Там стоять статуї. Тобто, кому ми поклонялися? Ідолам. Да? Тобто, ми для себе робили якогось Бога з каменю чи з дерева людина робить, і вона поклоняється цьому, думає, що це Бог, і поклоняється. В Біблії так і написано, бере людина дерево, порубала дерево, кинула в пічку, їй тепло людині, і думає, о, це мій Бог, який мене зігріє. Зробила з цього самого дерева собі ідола бована, поставила дома і кланяється йому. О, ти мене зігрів, я тобі буду кланятися. Сонечко світе на нас, що ми говоримо?
Люди. О, це наш Бог, сонце. Якщо ми не будемо сонцю кланятися, воно нас гріти не буде. Ну, ви знаєте, це все неправда. Да, це все неправда. І ось Господь, Він говорить через Івана, Він говорить такі слова. Я звістку хочу вам сказати, яку ми почули і звіщаємо. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Тобто Бог є світло, в ньому немає гріха, в ньому немає темряви. І написано так, якщо ми з вами говоримо, що ми знаємо Бога, а ходимо в темряві, я поясню, що це таке, то ми брехуни. То ми брехуни. Друзі, скажіть, будь ласка, ми з вами розуміємо, що ми всі грішні? Чи як? А ми краще сусіда? Опа, тиша. Слава Богу. Ви знаєте, є правильна відповідь, а є чесна. Знаєте, да, є різні відповіді. Є правильна, а є чесна. І от знаєте, ми завжди з вами думаємо, що ми краще когось. Ми говоримо, коли я розмовляю з людьми, вони говорять, мені не потрібен Бог. Чому? Та я не такий грішний, як мій сусід. Помоліться за мого сина, який алкоголік, там, помоліться за мою дитину, яка наркоман, або помоліться за мого сусіда. От йому Бог потрібен. Я кажу, а вам? Та ні, ну я не такий поганий. Я нікого, пам'ятаєте, як ми говоримо, я нікого не вбив, я нікого не вкрав, я своєю руками заробляв, і ми думаємо, що ми з вами не грішні, або краще за інших. Тобто, друзі, тут написано в Слові Божому, що ми з вами дуримо самих себе. Ви знаєте, я інколи дурю сам себе, я яким чином? Мені вже там, ну, як немало років, а я думаю, дурю сам себе, що мені ще 20. Ні, ну ви говорите, що вам ще менше, жінки, да? Я хоч 20. Знаєте, я дивлюсь на себе в дзеркало, ну, люблю поїсти. Не видно, що я люблю поїсти? А знаєте, я дивлюсь на себе в дзеркало і дивлюся, ну, коли їм, воно ж їси більше, ніж треба, да? Воно, ну, починаєш трошки уплотнятися. Да? Ось. Я дивлюсь на обличчя своє, дивлюсь і думаю, хоч би, ну, тобто по обличчю я дивлюсь, я як поправився чи не поправився. Ви знаєте, я так дивлюсь за обличчям, що забув за живот дивитись. Живот уже росте, а обличчя ні. І насправді я вже поправився, а думаю, що ні. Ви знаєте, ми з вами дуримо самі себе. То ми краще за сусіда, то ми краще за когось іншого, то ми не вкрали, то ми не вбили, і значить нам не потрібен Ісус Христос. Скажіть, будь ласка, хто з вас вважає себе невіруючим?
Нема таких. Правда? Ну, нема таких. Ми всі зараз віруючі. Да? Може, колись були, ну, зараз ми всі. І ми які віруючі? Які ви віруючі? Християни? Ну, християни. Да? Православні, християни. Тобто ми вважаємо себе віруючими. А в Слові Божому тут написано такі слова, що якщо ми з вами грішимо і живемо в гріху, то ми, значить, брехуни, ми не віруючі. Чуєте, так написано, я вам прочитав. Трошки там, знаєте, не зрозуміло, але я поясню. Тобто тут написано, хто говорить про себе, я не згрішив, або я не маю гріха, той бреше насправді. Кому? Сам собі. І ви знаєте, людині подобається брехати самому собі. Вона з радістю приймає ту брехню, яка вона собі каже. Я собі досі кажу, що я молодий, я брешу. Я досі кажу, я гарний, хоча вже не такий гарний. Да? Чи нормальний? Нормальний? Ви знаєте, якби ви мене побачили в дитинстві, який я був гарний, як я показував фотографію свою в дитинстві, як я ангел. Такий гарний, маленький, тільки, знаєте, нема куди прикладати там, знаєте, да? Що там? Друзі, тобто ми з вами часто себе дуримо. А Слово Боже говорить про нас правду. Якщо ми грішимо, значить, ми не знаємо Бога. Значить, ми насправді не такі, як ми себе вважаємо, які ми є. Нам, знаєте, достатньо зранку «Отче наш» сказати, да, чи ввечері «Отче наш» прочитати, і все. А далі живемо, як ми вважаємо за потрібне. Це неправдиве життя, це неправильне життя. Господь говорить трошки про інше життя. Він говорить для того, щоб ти став справді віруючою людиною, став справді християнином, тобі треба зрозуміти в першу чергу, що ти грішна людина. Що Бог є світло, і ти від Бога відрізняєшся, ти грішна людина, і ти потребуєш чогось. Коли ми з вами в чомусь, знаєте, ну, як у нас проблеми в житті, чого ми потребуємо? Ми потребуємо допомоги. От зараз ви прийшли сюди, чого? Чого ви прийшли сюди? За допомогою. Скажіть, це нормально? Це нормально? Скажіть, це нормально, що ви прийшли? Ну, скажіть мені чесно. Це нормально, друзі. Це нормально і це правильно. Це правильно. Ви знаєте, неправильно, коли людина сидить вдома, вона потребує допомоги, вона знає, що там можуть їй дати допомогу, а вона говорить, ні, мені соромно, я там не піду, я не звикла, я звик там працювати своїми руками, а де ти зараз попрацюєш? Да? Ну, правильно? Тобто треба правильно подивитись на себе і сказати, да, я потребую. І це не соромно, друзі. Я вам скажу, це не соромно.
Треба йти і взяти те, що тобі дає Господь. Але для того, щоб сюди прийти, треба собі сказати правду. Я потребую допомоги. І ось ми з вами повинні сказати правду собі, щоб бути християнами, щоб бути віруючими людьми, ми повинні собі сказати правду. Я грішний. Я грішний. Да, може, я нікого не вбив. Я теж нікого ще не вбив в своєму житті, думаю, не вб'ю. Але я щось інше робив. Ви робили, окрім вбивства? Робили. Крали, брехали і тому подібне. Не слухали батьків, да, багато чого робили. Засуджували сусідів. Ви знаєте, одна жіночка підходить до мене і говорить: Володя, я так не люблю з людьми спілкуватися на вулиці. Я кажу, чого? Вона говорить, тому що до кого не підійду, постійно чую, як обмовляють, засуджують, сусіди не такі, погані, і пішло, каже, я не хочу судити людей. Я хочу жити своїм життям. Я не хочу судити, засуджувати людей, які живуть трошки по-іншому, ніж я. Ми це з вами робимо? Робимо, друзі. Тобто вистачає у нас гріхів, про які говорить Господь. І якщо я сьогодні кажу, що я не грішний, я брешу. Брешу сам собі. Бога не надуриш. Бог все бачить. Він сказав, всі згрішили і позбавлені слави Божої. І сьогодні ми з вами повинні зрозуміти, ми потребуємо допомоги, ми грішні, нам треба змінювати життя. Друзі, якщо ви не хочете змінювати життя, ну ви його і не зміните. Це ваше рішення. Це рішення кожної людини. Я хочу змінити. Ви знаєте, я коли був неодружений, я не хотів змінювати своє життя в сенсі одружуватися. Я Господа просив, Боже, будь ласка, не треба мені там дружину, не хочу я дружину. І потім я якось побачив свою дружину майбутню. Ось вона сидить. А, ні, не буду казати, де вона сидить. От подивіться навколо і побачите найгарнішу жінку. От де вона? А ви вже, опа, всі на неї дивляться, да, оце моя дружина, да, найгарніша. І коли я її побачив, ви знаєте, все, я зрозумів, що мені треба одружуватися. Я не хотів, але я зрозумів. Що треба зробити? Треба щось міняти, да? Треба міняти своє життя. Раніше піклувався тільки про себе, да? А тепер, якщо з'являється у мене об'єкт мого кохання, що треба робити? Що ви любите, жінки, щоб ваші чоловіки робили для вас? Що ви любите? Як називається українською, російською? Ухаживать, добиватися, да? Українською, ну, як? Коротше, мисливець прийшов, да, і хоче фук, да, жінку. Цукерки, да, і все і пішло, і все і пішло, там поїхало, і треба тобто мене до неї тягне, розумієте? Я хочу бути з нею, але для того, щоб бути з нею, я повинен себе міняти. Я повинен тепер думати не тільки про себе, да, а про кого? Про неї. І коли ми з нею одружилися, все, завоював, все, квіти пропали, да, квіти тільки на городі. Да?
Ну, правда ж, да? Диня, там, чи кавуни, чи картопля. Це її квіти тепер. Дарую тобі квіти. Ну, жартую. Друзі, тобто, і потім, коли у нас з'являються діти, скажіть, будь ласка, для кого потім починають жити батьки? Вже батьки? Для дітей. Нам треба щось змінювати. Нам доводиться все життя щось змінювати. З віком ми знову щось змінюємо, друзі. І це все життя. Але треба захотіти. Захотіти щось змінити в своєму житті. І це треба робити, щоб стати справді віруючою людиною, про яку ми говоримо. Ми всі віруючі, але люди справді віруючі, написано так, що вони не грішать. Вони тікають від гріха. Вони не хочуть це робити. Вони не живуть в гріхах. Якщо я говорю, що я християнин, то я повинен розуміти, що я не повинен грішити. Я не повинен жити тим життям, яким я жив раніше. І Слово Боже там і продовжується, і говориться, що ми не повинні себе, повинні, верніше сказати так, повинні перестати себе дурити. Друзі, повинні перестати себе дурити. Скажи собі правду, визнай це і роби. Знаєте, коли я вдома хотів плитку таку класти, я не знаю, я ніколи не клав її. Підлогу вдома робили, ніколи не клав. І прийшов до мене сусід мій, він будівник такий, класний. Я кажу, дядя Вітя, допоможіть. Він каже, ні, не буду допомагати, сам роби. Я кажу, я не вмію. Він говорить, головне не боятися. Головне не боятися. Бери і клади. Ось і все. Тобто бери і роби. Ну, я взяв, зробив, весь будинок плиткою зробив свій. Ну, він заходить такий. Я кажу, ну як, дядь Вітя? Він знімає тапок, знаєте, так, раз по швам провів, каже, нормально, не дуже чіпляється. Ну, коротше, плитки не рівні, у мене всередині кімнати бугорок такий був. Потім діти на санки сідають і катаються. Знаєте, так вийшло чогось, я не знаю. Ну, я жартую, ну, бугорок так от. Ну, тобто я не вмію це робити. І знаєте, коли я хочу зробити щось, і мені потрібна допомога, я повинен погукати кого? Майстра. Ви можете будувати? Да? О, майстра я шукаю, який прийде і зробить мені нормальну підлогу, не так, щоб діти каталися на санках. Розумієте? І ось у нас є проблема душевна наша. Ми з вами грішні, але Господь говорить нам такі слова. Дивіться, дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не згрішили. А коли хто згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Тобто у нас є помічник, який хоче нам допомогти. І він вже все зробив для того, щоб ми з вами мали прощення гріхів. Він за нас заступається. Оце Ісус Христос, який прийшов на цю землю, помер за наші гріхи, Він за нас заступається. Ви знаєте, я часто чую таке, що люди звинувачують один одного. Приклад такий приведу. У нас, звичайно, не так в сім'ї. Якщо ми з дружиною посварилися з нею, хто винний? Як ви думаєте? Я? А що я?
У нас в родині не так, вона. У нас в родині це неправильно, я не винний, вона винна. У нас так в родині. Жінка, ні, правильно, чоловік завжди правий. Це перше правило. Друге правило. Якщо чоловік і не правий, то читай перше правило. Да? Чоловік завжди правий. Навпаки. Да? Тобто, друзі, бачите, то ми з вами, ми завжди когось звинувачуємо. Да? Тобто ми щось не так робимо, у нас завжди хтось винний. Друзі. І ми завжди... Хто це робить? Ви знаєте, є такий один, який наклепи завжди наводить на людей. Сатана. Диявол. Він завжди хоче, щоб ми були з вами знищені. Він завжди це хоче робити. Він завжди. Ви знаєте, зараз війна. В курсі? А скажіть, будь ласка, а хто винний? Супер. Чесна відповідь. Ви так думаєте. Слава Богу за вашу відповідь, за ваше бачення. Але дивіться, що говорить мені мій брат. Говорить, в тому, що війна у вас, він в Росії живе, в тому, що у вас війна, винні ви, українці. А він був українцем. Він жив тут. Потім поїхав і в Мурманську жив, зараз в Анапі, да, в Анапі живе. Він говорить, ви винні. Знаєте, чому ми винні? Тому що ми не склали зброю. А чого ви сопротивлялись? А чого ви сопротивлялись? Не нужно було. Склали зброю і все, хай йдуть завоюють. Що, вам погано живеться? Погано. Погано. Хочеться бути вільним. Так? Хочеться думати, хочеться казати, говорити про те, що ти думаєш. Хочеться мати свою думку якусь. Хай вона неправильна. Да, хай вона не з усім світом якось, не підходить усім. Але це моя думка, і я маю право на свою думку. Да, може я її зміню колись. Друзі, ви зрозумієте? Тобто є диявол, який нам говорить, що ми з вами, ми не грішні, що ми з вами не потребуємо допомоги. Він говорить, що ми достойні смерті, що ми недостойні бути разом з Богом, що цього достатньо. Ти віриш там Богу, віриш, ти там молишся 2 рази на день, цього достатньо, все нормально. Прийшов в дім молитви 2 рази на місяць або там раз на рік, на свято якесь, Пасха, да, там, чи ще Різдво. Все нормально, цього достатньо. Диявол бреше нам. Знаєте, мені завжди згадую, як мама моя казала, і ті жінки казали, яких чоловіки б'ють. Раніше, пам'ятаєте, як казали? Зараз вже не так. А раніше, пам'ятаєте, як казали жінки? Як вони терпіли це все, коли їх били чоловіки? Не пам'ятаєте? А? Як ви говорите? Да. Уявіть, він б'є її, а вона говорить, значить, любить мене. Скажіть, будь ласка, хто її надурив?
Сатана надурив, і вона сама себе дурить. Невже вона не розуміє, що це неправильно? Як ви думаєте? Ну ті жінки, яких б'ють, вони розуміють, що це неправильно, що так не повинно бути. Я ніколи в житті своєму не підняв руку на дружину. І не підніму. Якщо любе, значить що? Захищає. І у нас є захисник, друзі. У нас є захисник, це Ісус Христос, який нас захищає, який хоче нам щастя і спасіння, який хоче допомогти нам з проблемою нашого гріха, який в нас є і сидить. В Слові Божому написано, апостол Павло каже, я чого хочу доброго не роблю, чого не хочу злого, я те роблю. Вам подобається засуджувати сусідів? Насправді, ви розумієте, що це неправильно? Ну, розумієте ж, да? Але ми це робимо. Ми розуміємо, що сваритися це неправильно з сусідами, з дружиною, з дітьми і тому подібне. Ми розуміємо, що це неправильно, а ми все одно робимо. І нам потрібна допомога. Треба зрозуміти, треба визнати і прийти до того, хто цю допомогу дає. І цю допомогу дає Ісус Христос, праведник, який помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Сьогодні я хочу, щоб ви винесли звідси не тільки сумку з макаронами, там, з крупами, з харчами. Я хочу, щоб ви винесли також сумку там всередині, щоб ви зрозуміли, хто ви насправді перед Богом, друзі, перед Богом. І щоб ви зробили висновки і визнали самі, ми потребуємо допомоги. Ми потребуємо. І цю допомогу може дати тільки Господь, тільки Бог. Я колись прокинувся, прийшов до тями, після, нічого не пам'ятаю, якийсь час, там ніч цілу, потім прийшов до тями, прийшов додому, ліг спати знову, поспав, прокинувся, і я себе дуже погано почував. Я був наркоманом, я дуже погано себе почував, у мене в роті все боліло. Я коли підійшов до дзеркала, я відкрив рота, я побачив, що у мене нижня частина язика там розірвана. Знаєте, під язиком, тут от нижня частина, є така перегородка. Знаєте, ну, вона язик тримає, чи що там вона робить, я не знаю. І вона у мене розірвана, я зрозумів, що зі мною сталося. У мене була передозіровка, і мене спасали. Тобто, коли передозіровка, язика людина ковтає і задихається. І щоб людину спасти, треба розкрити рота їй. Як знаєте, приблизно, мабуть, Таня знає, коли епілепсія, да, зуби зжимаються сильно. Ось у таких, у кого передозіровка, у них теж зуби дуже сильно зжимаються, і коли відкривають залізною чи ложкою, чи щось ще беруть і відкривають рот, ламають зуби. Ну, тому багато наркоманів без зубів. Ось. Ламають зуби їм, і потім витаскують язик, ну і там мені пошкодили, коли витягали. Ви знаєте, коли це я все зрозумів, що зі мною сталося, знаєте, я так став на себе в дзеркало, дивлюсь, і я кажу, Якщо мені Господь не допоможе, уже ніхто не допоможе. Друзі, може допомогти тільки Бог. З проблемою гріха може впоратися тільки наш Господь. Він нас створив, Він наш батько, Він послав Ісуса Христа на смерть, щоби спасти нас від наших гріхів. Треба тільки попросити пробачення, але перед тим треба зрозуміти, визнати, сказати собі правду і прийняти, попросити пробачення у Ісуса Христа, і тоді Він допоможе. Хай Господь благословить, щоб ця сумочка духовна у вас залишилася, в вашому серці. І коли ви підете, щоб ви пам'ятали, Бог вас любить. Бог знає ваше життя краще, ніж ви самі. Він знає, що ви потребуєте допомоги. І ви про це знаєте. Попросіть у нього. Прийдіть, попросіть, і Він допоможе. І Він змінить ваше життя, і Він допоможе вам стати щасливими, радісними і ще мати вічне життя разом з Ним на небі. Хай Бог благословить вас. Амінь. Ми заспіваємо ще одну пісню для вас, потім помолимось.